Всім привітки! І ви на каналі Family Life. <clears throat> І сьогодні, як мене просила одна підпи- підписниця, а, щоб я <clears throat> зняла відео, як я роблю обложки а, <clears throat> для відео. М, Да, в принципі, прикольненька така ідея, мені сподобалося. <clears throat> Ось. Тому що все ж таки хочеться, я думаю, вам щось такого нового. Ну і ось я подумала зняти це відео. А, дякую, до речі, за ідею. Тобі, ой, тобі як робити оці от обложечки, а мені ідейка. <clears throat> М, Передаю, звісно, тобі привіт. А, ну, тому хто спитався, як я це роблю і чи я зніму відосик. Ну, да. Ось. Ну що ж, давайте розпочинати. А, ну і перед цим давайте я считаю, до- я рахую до трьох, а ви давайте ставте мені лайк і підписуйтесь на мій канал <clears throat> в Ютубі і на телеграм-канал. А якщо що, Q R-кодик на телеграм-канал буде у вас на екранчику. Ну що ж, один, два, три. М, Дякую, що підписалися і поставили, і поставили лайк. Ну, звісно, якщо ви це зробили. <clears throat> Ну що ж, давайте розпочинати. Ну, наприклад, якщо ви знімаєте про Avatar World, ви можете вибрати будь-який фон, який вам сподобається. От, наприклад, можна вставити, наприклад, ось сюди от, зробити такий от, ну, просто скріншот. Вот. о, Ну, а якщо ж ви хочете підставити, ну, просто зробити скріншот, потім там, наприклад, букви додати. Ось, деякі м, нам там додатку, я вам скажу, як він називається, звісно. А, вот, ну, наприклад, сюди можете встати, в принципі. А якщо ви хочете, щоб ззаді був, напрям- наприклад, якась фоточка з Pinterest, ну, зразу я ж говорю, що фоточка з Pinterest, значить, вам потрібно скачати з Pinterest. Ну, в кого немає, звісно.
Ну і, наприклад, ви можете, ну, <clears throat> і. Ой, блін, я улетіла. Так, ну і ви можете стати. Коротше, ще покажу. Ну, ви можете прийти на цю от локацію, але вам потрібно робити именно білий фон. Я знаю, що деякі люди роблять зелений. Да, я раніше теж зелений робила. Ну, зараз я зрозуміла, що, в принципі, це взагалі, ну, не дуже, тому що, знаєте, коли ви робите на такому зеленому, <clears throat> тоді, коли ви вирізаєте, ну, типа, е, типа, щоб просто персонажка була, да, то у вас о, там, де ваш, типа, контури вашого персонажа, то у вас там остається чуть-чуть таке зелененьке, того я не раджу так робити, і краще вам просто зробити такий от біленький фон, і тоді у вас, ну, інколи будуть виставлятися біля цих от ваших контурів персонажа такі біленькі а, штучки. Я вам потім покажу, <clears throat> як це все пофіксити, так скажем. Ось. Ну, ми просто стаємо, робимо просто любу, я не знаю, просто любу а, там емоцію якусь, не знаю. Я, наприклад, хочу зробити емоцію з колечком. А, ну, наприклад, якусь таку вот, або ось таку. І вам потрібно именно в той момент ось так от скріншотнути. Я надіюсь, що на відео це, це вам показалося. Ну, типу, і <laughs> звук був. <clears throat> Ну, якби, да. Так от стати в позу і скріншотитись. Ну, кстати, я якраз таки роблю цю от е, собі обложечку і показую разом з вами. <clears throat> Ну, на це от відео роблю якраз таки обложечку. Ладно, поїхали далі. Тепер ми маємо зайти в деякий додаток, який називається InShot. Він у вас висвітиться, висвіт... висвітиться на екранчику, якщо що. Ось. <clears throat> Ну, що ж сказати? Ну, переходимо тоді в цей вот а, додаток InShot. Так, я забула, що ж спершу нам потрібно зайти в Pinterest. Да. І собі і пошукати якусь любу фоточку красивеньку. Тільки щоб вона співпадала, наприклад, ну, я от зроблю яку-небудь фоточку. Ну, ви можете зробити, ну, наприклад, якщо у вас відео про, ну, наприклад, двадцять чотири години в кімнаті, ви можете зробити ось таку вот обложку. Потім, ну, наприклад, ось таку вот мил, мил, миленьку можна зробити. Ось. Ну, я не знаю, я би зробила собі, напевно, якусь просто любу, тому що все ж таки я роблю просто обложечки. Любі.
М-да. Так що я, в принципі, зроблю, напевно, якусь. Ну, можна отаку от, але м, якщо б більше не заморачуватись, то я б краще написала, що типа формат для Ютуба або просто Ютуб. Тому <clears throat> я зроблю тоді щось, типа. м, Ну, як написати, я не знаю. Ну, можна, в принципі, написати прекрасну ялинку. <laughs> Ну, просто я хочу щось таке нов- новорічне, тільки мені треба формат YouTube. Так, готово. <clears throat> Тепер мені треба якусь фоточку або, ну, я не знаю навіть. М. Фоточки ялиночки. Вот, наприклад, так, в кінці відео, вот. Опа. Ну, ні, не дуже видно. Ну, а, наприклад, можна. Я бачила тут просто фоточка, вот. О, і це ми робимо на три кнопочки, нажимаємо <clears throat> і завантажити зображення. Такс. Воно вже у нас, типу, завантажено, ну, воно у нас, виходить, в галереї вже. Ось. Так, ну що ж, о, ще ж всім привітки. <laughs> Я вже зайшла. Ой, якщо ви не знаєте, вам потрібно нажати на там, де фото, знизу пише. Нажимаємо туди і потім новий. А, тепер вам потрібно зробити, ну, е, от взяти, наприклад, оце от. Ну, то, що ви скріншотили з позою. І для початку потрібно зробити формат для Ютуба. Ну, тому що я показую обложечки, ну, типу, для Ютуба. Ось. Ось так от. І потім ми робимо отак. І тепер нажимаємо експорт. Да, як завжди, рекламочки. Я обычно виходжу, ну ладно. Так що быть, почекаю. Зараз до вас. М, Так, от, на хрестик. І можна нажати створити нове. Ну, так і надо, в принципі. <laughs> Коротше, тепер ви можете, наприклад, взяти. А, точно. Тепер ви маєте взяти оцю от фоточку там, де з Пінтереста. <clears throat> Зробити теж так же само, типа, на. Я забула, як називається, ну, коротше, для Ютуба. І можете, наприклад, щось. Ну, отак от ставити, мені кажеться, норм. Ну да, мені ще тут. Ну, це як фон, так що нормально. Так, знову нажимаємо експорт. <clears throat> Ждем півдня. Да. А, кого теж бісять ці от рекламки, то ставте лайк. Коротше, створити нове знов. І тепер нам треба знов брати цей от скріншотик, тільки обрізаний вже, ну, типу, в цьому форматі. Ви ось бачите, листаєте, листаєте, і тут у вас має бути такий, м, <clears throat> ну, типу, людина така, і вирізати знизу пише. <clears throat> Ви нажимаєте, і у вас, от бачите, появилось, ну, типу, ось так от тепер. Потім ви маєте нажати на оцю от фігню. Ну, це просто чисто для того, щоб е, якщо у вас є такі от білі штучки, то ви можете їх забрати. Ось. І ось так от ми її зближуємо, забираємо по чуть-чуть. І. І, і, і. Ось. Тепер більш-менш нормально. Тільки я би що тут от якась фігня. Непонятно. Вот, норм. Тепер нажимаємо галочку, знову галочку. І ось така от у нас персонажка вже виходить. Так, тепер нам потрібно взяти. <clears throat> У вас має бути вкладка "Фон". Ми нажимаємо на цю от вкладочку, і тепер ми маємо нажати на. Бачите, там буде така, ну, типу, як фоточка така, ну, це щоб зайти в галерею. Тепер ми знову знаходимо цю от ялиночку і, наприклад, можемо вибрати, чи вона буде така розмита трохи, чи взагалі повністю даже розмита. Або повністю чітка, ну, яка вона є. Так. А я візьму чуть розмитий. І тепер зроблю ось так. Наприклад, ну, ви можете там просто пальцями її, ну, пересувати, ну, звісно, якщо ви з телефону там. Давайте тоді я, в принципі, хочу ще щось додати, ну, навіть не знаю, що. Можна додати текст. Текст, напевно, я добавлю обложки, ні. Якщо обложки, ні, не обложки це буде. Блін. Поки я думаю, напишіть в коментарях, як буде по-українськи обложки. <laughs> Тоже я забула. Обложки, ну, закладки. А які закладки? Заставки на відео, ось. За... Так. Відео. Вибачте, що так помало пишу. Ну, я не знаю, для вас там помало чи ні. Ну, коротше. Так, ну, наприклад, отак от можемо поставити.
Ну, в смысле <laughs> поставити? Просто вот так от, ну, типа. Ладно, короче, заставки на відео, і знизу ви можете щось додати, і за допомогою у вас буде така от кнопочка піп. І ви можете ще щось додати, ну просто в мене немає що додати. О, вот так. Ой, ну вот так от я сказала. <laughs> Ой, ну вот так от вийшло. Ні, ну в мене є багато там фоточок, якщо, якщо що, просто, да, как бы там моє лице, я лице не знімаю. Вот. Ну що, короче. Ну що, короче, що, короче. <laughs> Блін, я не знаю, що говорити вже. М, м-м-м. Ну, в принципі, ну да, можете що тут додати, у мене таке немає. Так, все, я тут, короче, понаходила все, що надо. <clears throat> Вот, тепер можна, наприклад, в піп. Ну, як це? Пейп? Чи як це читається? Ну, боже. Наприклад, зробити ось так от, не знаю, тут можна це збільшувати, зменшувати. Це просто моя минула заставка на відео, тому я хочу так от зробити, просто заставки на відео, і типу знизу заставки на відео, я роблю заставку на відео. Короче, я понимаю, що я вас уже запутала. Так, що будемо вибирати? Вибирати. А, точно, я хотіла вот таку вот что-то. Ой, блин, у мене персонажка там уже. Ну, короче. Вот, це не проблемочка, так що, да. Ну, вообще офигенно. Ну ладно тоді. Може, що-то ще найду. Ну, та більш обычно такого немає нічого. Ну, блін, ну можна отакі от. Ну, ну просто так добавити. <clears throat> Нет, ну норм, надеюсь. Вот. Я надеюсь, вам сподобалось це відео. Ну і що? Що сказати? Ну, блін, я навіть не знаю, мене, мабуть, було погано чути. Всім пока-пока!